Доброго дня, 8 клас, доброго дня, мої колеги, доброго дня, батьки, які допомагають своїм діткам опрацьовувати матеріал з фізики. Отже, сьогодні у нас урок 7 з частини 6 ми розв'язуємо вправи і готуємося до самостійної роботи. Перше завдання, яке ми виконуємо, це буде у нас схема електричного кола. Нам потрібно її накреслити. Таку схему електричного кола, що буде складатися із джерела струму, трьох ключів та двох дзвінків. Умова така: якщо замкнути перший ключ, то має спрацювати перший дзвінок. Якщо другий ключ, спрацює лише другий дзвінок. А якщо ми замкнемо третій ключ, то одночасно будуть дзвонити обидва дзвінки. Я нагадую, що я будую у відео ручкою під лінійку, ви маєте будувати олівцем і під лінійку. Чому? Тому що олівець можна витерти, лінійка дозволяє схемі бути красивою. Поїхали. Так, отже, я накреслила, тут у мене зараз джерело струму, два дзвінки, і тепер біля кожного дзвінка, я так думаю, що ти вже здогадався і здогадалася, що має бути свій ключ. Якщо замикаємо ключ перший, у нас має дзвеніти перший дзвінок. Якщо замикаємо другий, має дзвеніти другий дзвінок. Тобто, в принципі, уже схема є, ось, але у нас не виконується в цьому разі третя умова. Тут має бути ще третій ключ, так, щоб одночасно задзвеніли обидва дзвінки. Ну і варіацій тут може бути декілька, ви можете придумати свій, а я покажу найпростіший. Тобто, зараз ми розуміємо з вами, що у нас іде струм, ось тут у нас плюсик, так, а тут мінус. Струм у нас іде ось таким чином, від плюса, ось так, іде до мінуса. Ось так, раз, і ось так. Але для того, щоб одночасно починали дзвоніти ці два дзвінки, нам потрібно з вами зробити перемичку. Наприклад, ось тут перемичку вставляємо із своїм вимикачем. І в цьому разі, коли замикається у нас третій вимикач, ось струм у нас буде йти ось таким чином і ось таким чином. Наступне завдання. Розглянь графіки залежності сили струму в провіднику від напруги. Сила струму, напруга, тобто вольт-амперна характеристика дається для трьох провідників. Ось, для різних провідників. Розташуй опори цих провідників за зростанням. Тобто ми маємо спочатку подивитися на графік, з графіком попрацювати, зорієнтуватися, де який буде у нас опір, де буде більший, де буде менший, і записати це у порядку зростання. Ось таке завдання. В цьому разі ми з графіками працюємо як завжди. Обираємо якесь значення U. Тепер для цього значення U ми дивимося з вами, які будуть значення І. А для цього ми дивимося з вами на точки перетину.
І, відповідно, які будуть у нас сили струму. Тут у нас І1 для першого, для другого, відповідно, І2, і для третього, ось тут невеличкий, у нас буде І3. Не виникає проблеми визначити, що І1 є більшим, ніж І2, більше, ніж І3, тому що І3 знаходиться найближче до нуля. Пригадаємо тепер закон Ома для ділянки кола. Бачимо, що R у нас буде визначатися як U поділити на I, і в цьому разі чим більше I, тим менший буде опір. Таким чином робимо висновок: там, де більший I, там менший опір. Отже, у нас просто-напросто поміняються значки. R3 буде найбільше, R1 буде найменше. Ну і фактично звідси зрозуміло, що за зростанням, для того, щоб показати, ми просто пишемо з тобою R1, R2, R3. Це і є відповідь. Розв'яжемо задачу 5.1. Розглянь схему електричного кола, на якій позначено покази амперметра та значення опору резистора. Визнач ціну поділки шкали вольтметра, зображеного на схемі. Давай ми запишемо собі як дано. Дано, отже, сила струму – це 0,4 ампера, опір у нас на резисторі 3 Ом. Ось, і нам потрібно знайти фактично У зараз, напругу. Якщо ми визначимо напругу, ми таким чином зможемо тут зорієнтуватися, який там буде у нас вольтметр, з якою ціною поділки. Те, що нас просять, нам треба саме ціну поділки знайти. Отже, для напруги закон Ома записується у нас ось таким чином. Отже, ми можемо обчислити У дорівнює 0,4 ампери, множимо на 3 Оми. В цьому разі ампери скорочуються, і ми дійсно отримаємо вольти, 1,2 вольт. Ось, і тепер ми дивимося з тобою, що ось тут, де стрілочка зараз показує, тут у нас 1,2. Тут у нас, відповідно, буде 0. І наше з тобою завдання зараз з'ясувати, скільки буде вольт ось тут, у першій поділці. Тобто ціна поділки, це наше завдання зараз, ціна поділки визначається для вольтметра. У нас яким чином? Ми віднімаємо 1,2 мінус 0, ділимо на кількість ось таких проміжків. 1, 2, 3, 4. Ділимо на 4, і в цьому разі ми отримаємо з тобою 0,3 вольт. Тобто в одній поділці буде 0,3 вольта. Таким чином ми зробили з тобою це завдання. Ідемо далі. Наступною буде у нас ось така задача. 5.2. Визнач опір мідного дроту. Мова йде про мідний дріт. Ми одразу з тобою записали питомий опір для міді. Далі читаємо. Масою 2 кг. Отже, маса для провідника 2 кг. Площа поперечного перерізу дається S 0,1 мм квадратного. Ось, і потрібно знайти опір. Опір R.
Думаю, що ти вже здогадався і здогадалася, що оскільки у нас мова йде про опір, і тут є питомий опір, то, мабуть, у нас, і ще й площа поперечного перерізу, то, мабуть, нам знадобиться саме ця формула. Але для того, щоб обчислити R за цією формулою, нам не вистачає довжини провідника. Отже, завдання буде полягати в тому, щоб зараз у нас знайти ось це L. Добре, як його знайти? Ну, давай відштовхуватися від того, що у нас є маса. Маса провідника, як будь-якого іншого, в принципі, тіла, можна обчислити як густина. Пам'ятаєш, ми з тобою говорили, що їх якось треба розрізняти. Це питомий опір, а це густина. І крім позначення, у нас ще відрізнятимуться одиниці вимірювання. Але у формулі одиниць вимірювання немає. І для того, щоб не сплутати з цим питомим опором, ми будемо ставити, ну, якусь, наприклад, зірочку, можна галочку, можна ще що завгодно ставити. Як тобі подобається. Добре. Отже, нам потрібна густина зараз і розібратися з об'ємом. Де тут ми можемо з тобою знайти L? Нам потрібне L. Ось. Ну, густина ми знайдемо в таблиці, це не проблема. Ось ми якраз її і записали з тобою. Тепер, що стосовно об'єму. Ми вже з тобою говорили минулого разу, що провідник можна уявити ось у такому вигляді, а можна його розвернути і побачити, що це звичайний циліндр, у якого є основа, основа S і висота, виходить ось ця висота у нього, так? Висота H. Ось. І таким чином, в принципі, в математиці є формула, що об'єм циліндра визначається як S помножене на H. Це математична модель. А тепер стосовно наших з тобою позначень, довжину провідника ми позначаємо літерою L, не H, а L. І відповідно тоді, давай тут напишемо, що це все ж таки для наших позначень буде L. І тоді V, об'єм, можна записати ось цю формулу, яка зараз вертикально записана, написати як S помножене на L. От і все. І ми з тобою зараз ось тут знаходимо, що у нас маса пов'язана з довжиною провідника. Ось звідки ми знайдемо з тобою L, щоб сюди підставити. Чудово. Визначаємо L. L дорівнює маса, ділимо на ρ, помножене на S. Підставляємо значення. І ось тут, дивися, коли ми підставляємо з тобою, у нас кілограм і кілограм, в принципі, одиниці вимірювання співпадають, так, і навіть вони потім скоротяться, ми можемо одразу їх закреслити. А от щоб записати сюди площу, ми маємо з тобою зрозуміти, тут у нас метри йдуть кубічні, а площа у нас в умові дається в міліметрах квадратних. Отже, нам потрібно ось ці міліметри квадратні зараз перетворити на що? На метри квадратні. Отже, тут потрібно трошки попрацювати з цим. Давай ми з тобою запишемо, що пригадаємо, що 1 міліметр квадратний – це є 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 метрів квадратних. Тобто 1 мільйонна частинка від метра квадратного. А оскільки у нас 0,1, то тут ще один 0 з'явиться попереду.
Залишилося лише порахувати. І при підрахунку ми отримаємо з тобою 2247, ну там і 2 десяті, якщо бути точним, ось метрів. Тобто тут отримуються метри. Чому метри? Метр квадратний і куб скорочується, залишається ось цей метр, ми його сюди з тобою і записуємо. Ми знайшли L, довжину. Тепер ми її сюди маємо підставити і обчислити R. Давай швиденько це проробимо. Отже, R дорівнює риска дробу, Ро записали, L записали. І поділити нам треба це на S. S у нас в міліметрах квадратних в даному разі підставити можна. Чому? Тому що ось тут у нас теж є міліметри квадратні. Тобто 0,1 міліметрів квадратних. Бачиш, в одному разі нам потрібно було перейти до метрів квадратних, а тут можна так, тому що у нас тут при підстановці вони зараз скорочуються. Ці метри з цими скорочуються, ну і залишаються тільки оми. 382 Ом. Ось така вийшла у нас задача. Бажаю успіху при виконанні самостійної роботи, всім, хто буде її робити. Не забудь поставити лайк, підписатися на цей канал, поділитися своїми друзями. Хай всі вміють розв'язувати задачі з фізики. І до наступного уроку.